Я вже почав переживати, дивлюсь, немає підігріву керма. Як таке можливо? Це ж BYD SEALION 06, новинка. Тут навіть проекція є. Ось, рефрижератор є. Де це він? Дивіться. Охолодження, підігрів від 35 до 50, і тут від мінус 6 до 6. Також ось тут це все регулюється діло. А в машині нема підігріву керма. Та звичайно, що є. Сюди треба зайти, включити кермо, включити сидіння. Знаєте, зараз от перевіримо. В Сонгу точно пам'ятаю, що от підігрів по всьому якби периметру. Нема, що тільки ось ці частинки десь зекономили, зараз провіримо. Так, нехай гріється кермо. Виключимо холодильник. Хоча машина поїде автовозом. Це вже в мене така з клієнтом. У нас друга угода. Ми з ним ні разу не бачились. А першу машину він забирав автовозом. І сьогодні знову забирає автовозом. Чорна стеля. Немає люка, тільки панорама. Нормально. Так, скло подвійне. А позаду цікаво подвійне. Ну, думаю, навряд чи буде. Ні, позаду одинарне. БМВшечка така. Що ще цікавого? Можемо подивитися. Зарядка 50 Вт. Нагрілось. Так, ну зараз вже гріється. Ось ця частина точно нагріла швидко. Це якось поки що довше. Це у нас відповідає за автопілот. Рекуперація, окрема кнопка є. Це режими їзди. А рекуперація де? Невже так, як в Леопарді? Да, дивіться. Стандарт Large, а окремої кнопки. Можливо, і нема. Ну треба пошукати. А, ні, є. Ось тут. Ієрогліфи, треба до цього всього ще звикнути. BYD SEALION 06. Так, ну вже кермо дуже гаряче. От не можу зрозуміти. Тут прям дуже-дуже тепле. По боках, ну тепле. Ця частинка також ніби гріється. Посигналив. Так, 19 км заводських, ось 99% пише 603. Це все стандартний від Android. До цього всього ми звикли. Камера втоми. Китайці за вами шпигують.
Так, тут порядок. Дивіться, м'який матеріал. Швиденько покажу зовні. Ось такі машини є в дорозі. В сірому і в білому кольорах. Це Pilot Plus, максималка, 79 кВт годин акумулятор LFP, літій залізофосфат з тепловим насосом. Задній привід 245 кінських сил і більше 200 на швидкий бере заряд. І ще ось така фішка в машини є. Попереду великий багажник. Оце дуже зручно. Він і позаду не маленький. Електрокришка, Easy Open нема. Це якось перевіряв на днях, немає. Що входить в комплект? Як ви бачите, полочки тут немає. Це можна ось так в двох положеннях регулювати. Музика Dynaudio, сабвуфер хороша, гарний об'ємний звук, зарядка 1,5 кВт і ремкомплект, і крючок. Все, більш нічого в комплекті нема. Машина може віддавати електроенергію, треба окремо купувати розрядник. BYD SEALION 06. В дорозі можна бронювати. Дивіться, машина крута, технологічна, камери повздовж всього авто, оцинкована і класний кліренс 19 сантиметрів.